Замінування шкіл, дивні грабежі та робота наших військових. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Дуже цінна посилка. У Дніпрі на вулиці Запорізьке шосе невідомі пограбували поштомат. Перед злочином грабіжники заклеїли камери відеоспостереження. Тепер любителів присвоювати собі чужі посилки розшукує поліція. Замінування шкіл. Сім середньоосвітніх навчальних закладів у Дніпрі вчора були заміновані. На електронну пошту декількох місцевих шкіл надійшло повідомлення про те, що в цих закладах знаходиться вибухівка. Фахівці Де Ес Ен Ес оглянули буцімто заміновані освітні заклади. Вибухівки або вибухонебезпечних приладів знайдено не було. Повідомлення про мінування виявилось хибним. Повернули тепло. У житловому будинку номер тринадцять на вулиці Червоний Камінь у Дніпрі міська аварійна служба ліквідувала проблему з поганою циркуляцією теплоносія. Заявка від мешканців до аварійки надійшла напередодні пізно ввечері, і вже зранку комунальники розпочали ремонтні роботи у підвалі. Фахівці міської аварійної служби провели прочистку елеваторного вузла. Він відповідає за розподіл тепла по будинку.
Бригада выехала, обследовала. Э, Необходима прочистка элеваторного узла. Элеваторный узел отвечает за распределение тепла по дому.
Вже по обіді всі мешканці будинку були знов з теплом. До робіт залучили чотирьох працівників однієї бригади міської аварійної служби. Серійний автограбіжник. У Дніпрі правоохоронці затримали чоловіка, який вчиняв крадіжки в автомобілях. Злодій обікрав три машини, зламував замок на дверях або розбивав скло, після чого проникав до салону та вкрадав цінне майно. Поліцейські карного розшуку встановили особу ймовірного крадія. Ним виявився тридцятисемирічний неодноразово судимий місцевий мешканець. Його затримали і повідомили про підозру. Слідчі дії тривають. Знай наших! Бійці окремої бригади територіальної оборони міста Дніпро знищили російський танк. Вони почули, що на сусідній позиції сунеться ворожа броньована машина, і прийняли рішення допомогти колегам. Група з трьох наших бійців вийшла з гранатометом ер пе ге сім, і за якусь мить у російського Т вісімдесят Б відлетіла шапка. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам теплої і тихої ночі. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе і своїх близьких.